Служба безпеки зібрала доказову базу ще на одного зрадника, який воював проти Сил оборони на Східному фронті. З лютого 2022 року зловмисник добровільно вступив до лав окупаційного угруповання Південного військового округу країни-агресора. Там він брав безпосередню участь у штурмах оборонних позицій ЗСУ на Покровському, Попаснянському та Мар'їнському напрямках.
За даними слідства, зрадником виявився мешканець тимчасово окупованої Мар'їнки Донецької області. Від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України він у складі 110-ї окремої мотострілецької бригади спочатку воював на Донецькому напрямку, а потім Луганському. Зокрема, на посаді старшого стрільця разом із російськими військами він брав участь у захопленні міст та утвердженні окупаційного режиму. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили бойовику про підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 111. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя.
Наразі його оголошено у розшук, підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.